Вітаю всіх! Слава Україні! Трошки більше місяця. За цей термін часу я вивчив аж 13 мов програмування, ознайомився з ними. Останній день, буквально за один день я вивчив такі мови програмування, як C#, а також PHP і SQL. Тобто запроси і створення баз даних. Що я хочу сказати, що C# він схожий на мову програмування Java, принцип той же самий, такий же самий синтаксис, там використовується тільки об'єктно орієнтоване програмування, модульне програмування, об'єкти, класи, абстрактні класи, інтерфейси до цих абстрактних класів. Також за допомогою конструкторів, отаке як this, перемінні static, глобальні змінні, коли описуються. Ну, це все розуміють ті, хто стикався з мовою програмування. На JavaScript я вже і на HTML писав веб-сайти, але зараз хотів я використати PHP. Тому загрузив редактор коду PHP Storm, під'єднав інтерпретатор, прописав файл CGI, закачав програму локальний сервер. Ну і спробував щось написати. Також я хотів закачати PHP MyAdmin, щоб написати базу даних. Но мені трошки не вийшло, тому що треба прописати порт спеціальний від браузера до локального сервера. А це порт 3306 і використовується дешифратор, такий дешифратор, як serve SHell. Так, ну що, зараз я заходжу. Ось, тут у мене програма PHP Storm. Тут у мене 6 файлів. От раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Коротше, я буду особливу увагу зосереджувати на двох файлах. Тут у мене прописані сесії, тут можна і куки прописувати. Це такий файл, як check contact. Він використовується, це серверна мова програмування, і ці сесії вони опрацьовуються за допомогою сервера. В даний момент у мене стоїть завантажений локальний сервер. Ну і зразу дивіться, Моліза, я переходжу на сервер, включаю. Тут у мене вже так як ніби така інпути, форми у мене є. Введіть ім'я. Тут у мене логін. Ну тут наново будемо це все вводити. Але я хочу показати, от бачите, є отаке меню невеличке. І я заходжу. Іде, до речі, от раз дані. Так само от тут всі дані у мене про мій локальний сервер.
Так само я можу мати дані про той сервер, з яким я з'єднаний. Хочу взяти і перезавантажити. Тут у мене йдуть input поля. І я пишу "відправити". Наприклад, це повідомлення. Тут я пишу лист, але я його не написав. Умова є така, що мені треба отут, бачите, написати: "Введіть коректне ім'я". Так, далі, перезавантаження. І що написано? Вадим у мене введено. Тут теж у мене все нормально, електронна почта, тема повідомлення. Ну, давайте я введу все нормально. Тепер я можу оцю сторінку завантажувати, відсилати на електронну почту, і сервер там буде це все обробляти. І зараз буде перезавантаження сторінки. І тепер дивіться, зараз у мене звідси воно перешлеться на відповідний файл, там, де у мене прописані сесії. Відправити. Раз. Так, і в мене, дивіться, відправилось localhost. І от на той файл спеціальний. Так, але я повернусь назад, відбувається перезавантаження. Ну і бачите, от у мене тут видається оте як сповіщення, що не знайдений ключ масиву і назва оцього ключа. Так, а зараз знову ми переходимо сюди. От мене цікавить цей файл, тут у мене прописані input поля. Ну і от мені там видавало червоним, виписувало, і виписувало оце, бачите, оця команда дорівнює "введіть своє ім'я", а також, наприклад, клас form control. Це я через URL адресу я з'єднувався із цим класом, прописував певний модуль CSS стилів. Ну і він в мене, напевне, чи погано працює, чи якась інша недопрацьовка. Але на сервері мені воно показувало те, як от помилку. Ну, що я хочу сказати? Тут я тільки через мобільний інтернет поскачував оці всі програми, під'єднав оці всі модулі. Ну, як таких умов нема, але за місяць я повністю осягнув весь принцип IT-технологій. І тому, як кажуть, поганому танцору мішають яйці. Тому слава Україні, ми переможемо! Смерть ворогам!